Чергова масштабна атака ворога по енергетичній інфраструктурі спричинила масштабні відключення електроенергії в регіоні. Павлоград до надзвичайної ситуації був підготовленим. Усі служби працювали безперервно, задіявши план для екстрених випадків. Болючим питанням для містян стала подача води. Однак Павлоградводоканал повідомив, водопостачання буде відбуватись за графіком двічі на добу – з 6 до 10 ранку та з 6 до 10 вечора. Павлоградські лікарні також готові до відключень електроенергії. Допомога пацієнтам надається безперервно. Всі заклади мають альтернативні джерела живлення, щоб продовжувати функціонування. Бізнес у Павлограді теж не зупинився. Супермаркети, магазини та інші заклади перейшли на генератори і продовжили обслуговувати містян. Банкомати працюють, однак під час блекаутів можливі перебої та черги. Щоб уникнути ажіотажу й паніки біля терміналів, варто завжди мати із собою готівку. Енергетики продовжують працювати, коли немає повітряної тривоги, щоб якнайшвидше повернути електроенергію в будинки містян.